У Львові від сьогодні про наш борг загиблим і шану тим, хто боронить країну зараз, буде нагадувати сирена. Загальнонаціональну хвилину мовчання оголошуватимуть через спецсистему оповіщення. Як до такого ставляться львів'яни і ті, кому Львів зараз дав прихисток? І як воно буде, якщо у хвилину мовчання дійсно трапиться повітряна тривога? Олександра Стасишин питала.
Увага! У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись на хвилинку та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
На заклик систем оповіщення у центрі Львова люди реагують по-різному. Більшість перехожих зупиняється, а працівники довколишніх закладів навіть призупиняють роботу.
Повага, звичайно, хоча б. Ну, це звичайне людське розуміння. Одну хвилину то не так важко зупинитися.
Люди повинні зупинятися. Це обов'язково треба віддати їм шану. Це так маленько, просто зупинитися.
Але є й такі, хто заклопотано поспішає, не реагуючи ні на що.
Ви не зупинились. Чому?
Я зупинилася, оце потім пішла, тому що я спішу на дев'яту годину, вибачте.
Ідею оголошувати хвилину пам'яті у місті через системи оповіщення схвально прийняли родини героїв, розповідає матір загиблого на війні Михайла Міхеєва.
Йому двадцять п'ять років було, як загинув, село Богородичне.
Жінка переконана, кожна свідома людина має бути вдячною тим, хто, захищаючи країну, віддав своє життя.
Це стане звичкою, тому і потрібно, щоб спочатку наголошували: стій, зупинись. А потім люди просто зрозуміють, що треба зупинитися. Одна хвилина – це ж не так багато по часу і так багато е, змісту в цій одній хвилині.
Звукові оповіщення наразі лунатимуть зі ста гучномовців у різних районах міста, там, де це технічно можливо, кажуть у мерії.
Наразі в нас охоплення лише шістдесят відсотків, але ми будемо працювати над тим, аби це було сто відсотків. І кожен львів'янин, і якомога більше мешканців і громадян наших могли віддати шану, і якомога більшій кількості ми могли нагадати про цю одну хвилину, яку ми повинні віддати нашим героям.
Якщо ж момент хвилини пам'яті співпаде з повітряною тривогою у регіоні, то пріоритет буде на безпеку людей, кажуть чиновники. Тобто першим лунатиме сигнал про небезпеку із закликом пройти в укриття. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.